Десятиліттями у Миколаєві розбазарювались комунальна власність, ласі земельні ділянки, прибирались до рук підвали та бомбосховища. Будувались та встановлювались об'єкти торгівлі там, де захоче замовник. А отримували такі привілеї рішали за підтримки своїх у міськраді, друзів, родичів чи просто підгодованих. Рекреаційна зона «Маяк». Майже 10 років тому 8 гектарів соснового гаю міськрада незаконно передала у власність приватним особам під будівництво житлових будинків.
З 2006 року ці землі, ліс, роздавалися Миколаївською міською радою. Що цікаво, це лісовий фонд, це державна власність, розпорядниками якої є облдержадміністрація. Але Миколаївська міська рада втихаря пороздавала тут 80 ділянок. Причому в багатьох рішеннях Миколаївської міської ради так і написано формулювання «за рахунок земель державного підприємства Миколаївське лісове господарство». Незаконно.
Земельні ділянки отримували далеко не прості смертні, а відомі та впливові у місті люди, зі згоди чиновників та правоохоронців, за принципом «вирішити можна все, головне – вартість питання».
Тут світяться такі прізвища: мільйонер Вадатурський, колишній тут начальник ОблМВС, прокурор Катков, Юра Антощенко, голова обленерго, депутати партії регіонів, Бабенко, голова управління екології, який всупереч всього до цього часу знаходиться і будує тут будинок, і не люстрирован. Ну, тут дуже. А і саме головне, що цікаво, тут є господин Пелипас, вернее, родина Пелипас Глонзи, тут мінімум світиться у них как бы у власності 10 ділянок, уявіть собі. Причому ці ділянки, саме цікаво, ну, не на них отримувалися, але що може свідчити про те, що вони отримувалися на підставних осіб, тому що люди как бы с одними и теми же прізвищами, с одной и той же родини отримували ділянки. Ну, как это можно? И люди же с теми же самыми же прізвищами по цепочке друг другу передают, там, перепродают, ну, чтобы юридически, знаете, вот заплутать всю цю вот непотреб.
В управлінні земельних ресурсів міськвиконкому зазначають, діяли винятково за рішенням суду.
З прокуратури, що типа це землі лісового фонду. Ми прийняли рішенням сесії рішення погодити матеріали. А так як це, мов, типа, землі державної власності, йдіть воно через дорогу.
І там вирішуйте питання. Вони подали в суд. І суд зобов'язав управління Держгеокадастру видати державні акти. Я точно вже не пам'ятаю, як там рішення точно було. Ну, то, що зареєструвати земельні ділянки і видати державні акти.
Тепер активісти доводять в судах незаконність передачі державної землі у приватну власність. Поки що вдалося відсудити 35 ділянок. Проспект Богоявленський. У 2009 році Миколаївська міська рада передає в оренду товариству «Мар-1» земельну ділянку площею понад 10 тисяч метрів квадратних для обслуговування вже існуючого торгового комплексу з благоустроєм прилеглої території, з улаштуванням зони відпочинку та зеленої зони. Але у 2014-му замість алей для відпочинку городян з'явились інші ряди торговельних павільйонів. Завдяки корупційним схемам із кишені в кишеню бюджет Миколаєва недоотримує мільйони, підрахували активісти.
Тут знаходиться ринок ТОВ «Мар-1», власниками якого є Пелипас і Бергман. Бергман – це родина колишніх сватів, ну, колишнього мера Чайки. Всі павільйони, оці, от, які знаходяться торгові, їх там десь знаходиться під сотню. Відповідно до угоди оренди, Пелипас платить місту за оренду в рік где-то 190 тисяч гривень. Але оці ж павільйони ж не даремно стоять. Люди ж не просто так Пелипас пустил их там вот, с доброй души. По нашим сведениям, так, люди казали, що мінімум оренда такого павільйона платиться, може бути мінімум 2000 гривень десь. Сотня торгуючих – це где-то 200 тисяч на місяць. На 12 місяців це складає 2 мільйона 400. І ви собі, Пелипас Бергман можуть отримувати за оренду мінімум 2 мільйона 400, а платить місту 190 десь тисяч. Чистой прибыли просто не оподатковуя никому где-то 2 миллиона 200 тысяч гривен на голом месте.
Між торговельними рядами фірми «Мар-1» приватний підприємець проводить реконструкцію свого магазину, який придбав наприкінці 90-х. В'ячеслав Михайлович розповідає, коли купували магазин, навколо жодного торговельного павільйону не було. А тепер його власність буцімто не вписується в архітектурний, так би мовити, ансамбль торговельних павільйонів та палаток.
Пелипас, что ли, вы имеете в виду? Он так и говорите Пелипаса. Причем какой Марадин, я не знаю. Пелипас, вот он, Челентано. А здесь, извините, земля-то уже отведена, мало ли что он захочет. Все. Здесь вот это вот, это строится уже капитально. Здесь не имеет права никто наехать. В том числе и Пелипас.
Попытался, ну, взять кусочек земли, как и у меня есть строй, генстройплан называется. Ну, он пришел, вот здесь это самое, потом, мол, убери вот этот забор и так далее. Были такие. Что о нем сейчас говорить?
Что вы ему сказали?
Я сказал, вот документация, я ему показал. Видишь проект, видишь, главный архитектор утвердил. А ты не главный же архитектор.
Не архітектор, але кожен метр не зайвий. У договорі оренди землі зазначено, що з 10 тисяч виділених квадратів майже 8 тисяч землі комерційного використання. Але під капітальне будівництво відводилось лише 337 квадратів. Втім, хіба мають знати миколаївці такі подробиці, що сквер у них просто вкрали? У 2015-му поряд з зоопарком з'явилась ще одна капітальна споруда – піцерія.
Відповідно цьому угоду оренди на цьому території повинні бути проходи, проїзди, відкриті території, зелені насадження і, можливо, тільки капітальна забудова тільки 3%. Але десь теж в 2014 році з'ясовується, що тут почалося капітальне, ну, то, що павільйони стоять торгові, якби це одно, а тут почалося повністю капітальне будівництво. У мене за спиною знаходиться, вже перетворилось на піцерію. Це капітальне будівництво. Піцерію пов'язують Челентано ЗМІ у нас з прізвищем кримінального авторитета, так званого Мультика. І от активісти давно борються, давно звертаються в Державну будівельну архітектурну інспекцію, в прокуратуру, а на жаль, поки що ніяких зсувів немає. Але у нас є документи угоди оренди, які підтверджують, що це будівництво незаконне, це відкрита територія. Є у нас відповідь мера, нарешті ми дочекалися, за його підписи, яке теж підтверджує, що це просто відкрита територія, зелене насадження.
Раз мы видим незаконность этих строений, мы должны прежде всего разорвать договор аренды земли с данным предприятием и требовать от суда, чтобы они вынесли решение о демонтаже данных объектов.
В договорі оренди земельної ділянки зазначається адреса – площа Леонтовича, номер 7. З'ясовуємо, такої адреси навіть не існує.
У нас площадь Леонтовича 1 – это единственный адрес, который был присвоен только зоопарку в честь Леонтовича. На самом деле это проспект бывший Октябрьский Богоявленский. Адрес зоопарка был проспект Октябрьский, 2. Вот. А Леонтович — это просто, это не улица, не площадь. Вообще площадь, она одна, и их не может быть миллион. Первая, вторая, третья, седьмая. Поэтому я не знаю, каким образом, но в державном реестре такого адреса нет.
Центр міста, вулиця Дзержинського, 3 Слобідська. На ділянці у 300 метрів квадратних мали встановити 10 тимчасових торговельних кіосків. Сьогодні тут стоїть капітальна будова, ще одна піцерія.
Документации, которую оформляла фирма «Абали», Не указано было, что здесь будет бар. Там было просто заявление на выделение места в аренду под 10 временных сооружений. Связывают его с Пелипасом, потому что Алик, благодаря своим связям, мог спокойно зайти, это еще в бытность Чайки выделялось, он мог, пользуясь своей дружбой с сыном Чайки, мог спокойно зайти в горсовет, одним движением руки распорядиться, выделить ему какой-то участок земли, что, собственно, он и сделал. Для Алика Пелипаса у нас в Николаеве ничего невозможного не было на тот момент.
Сьогодні активісти говорять, нібито обидві піцерії незаконно узаконені. Туди вже підведені комунікації та електрика.
В каждом договоре сервитута либо аренда, если это дается под временное сооружение, там четко прописывается без права капитальной забудовы. То есть никто не давал права строить какое-то капитальное здание, сооружение, потом его узаканивать, непонятно каким путем. Тоже должны быть вопросы, кто его узаконил, на каком основании. Поэтому пока первый шаг — это будем в суд обращаться по поводу демонтажу.
Ще одне скандальне будівництво на вулиці Потьомкінській. Тут замість логістичного центру, на будівництво якого дала у 2014 році дозвіл міська рада, з'явився комплекс із 17 приватних гаражів. До речі, будівництво ведеться на лініях газопроводу високого тиску та каналізації.
ФОП Крылов Виктор Леонидович было передано в аренду земельная делянка площадью 670 квадратов для будівництва та подальшого обслуговування логістичного центру з автостоянкою по вулиці Потьомкінської, рік Першої Слобідської за умови оплати 5% від грошової оцінки земельної ділянки. 5% не оплатили. Почему логистический центр? Это одна из схем, где можно уйти от торгов, земельных торгов. Соответственно, здесь нарушена полностью процедура. На этом участке вообще строиться нельзя. Дальше здесь были деревья. У меня есть фотография, где здесь стояло 7 деревьев. На основании чего они их спилили? Соответственно, разрешения им никто не давал. Штрафы.
І це незаконне будівництво також пов'язують з бізнесменом Пеліпасом, якого миколаївці називають не інакше як Маркіз Пелипас. Понад десятиліття йому вдавалось отримувати земельні ділянки, парки, сквери, ласі місця для розміщення торговельних павільйонів і кіосків, прибирати до рук об'єкти комунальної власності, а потім їх вдало розпродавати. Нині міська влада запевняє, незаконному будівництву у місті оголошує бій.
Если мы не будем демонтировать такие объекты, мы просто покажем действительно, что у нас безвластие происходит в городе, и Тот, у кого действительно есть, как вы говорите, монеты звонкие, решает все, что ему тут вздумается в этом городе. Поэтому моя позиция четкая: такие объекты необходимо сносить.
Та поки що це нагадує боротьбу з вітряками. Адже і сьогодні одна із головних проблем нашого суспільства – корупція. Більшість протизаконних дій чиниться зі згоди корумпованих чиновників.
Власть сменилась, сменились лица, но не сменились вот те пешки, которые изначально брали при той власти и сейчас по старой привычке берут при этой. Да, пытаются что-то изменить, но опять же их надо поймать, поймать и доказать, что это они. А наш, опять же, гуманный суд, коррупция, она всепоглощающая.